Good morning!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Уже сьогодні середа!
Microsoft офіційно анонсували новий Developer Direct. Там 100% показуватимуть Індіана Джонса, другий Hellblade та Avowed. Хоч появу Сталкеру не гарантували, але це абсолютно не стане на заваді чекати його там.
А вже ж.
Sony теж планують найближчим часом провести свій State of Play. Про це розводить плітки особисто Джеф Граб.
Він бреше.
Подейкують, що в компанії Вікна з'явився план капкан, як заробити більше грошей.
And we can always make more money.
Hope you're working on a plan there.
Exactly, Arthur.
Вони збираються випустити кілька своїх проєктів на інших платформах. Так, наприклад, Hi-Fi Rush релізниться на PS4 та Nintendo Switch, а Sea of Thieves начебто має вийти на PS5.
А що це?
Це кракен.
Кейтлін Девер гратиме Ебі в другому сезоні екранізації Last of Us. Вчора ще тільки натякали, а сьогодні вже офіційно анонсували появу Алана Вейка у ДБД.
Так. Це правда.
Перекладачі кіберпанку сіли і записали цікавезного подкаста. Тож, якщо вас цікавлять подробиці української локалізації, раджу переглянути.
О 2:00 ночі.
Поки основний підрозділ CD Projektів працює над новим курваком, бостонський філіал розпочав роботу над продовженням кіберпанку.
Nowe życie, Chica. Zaczyna się.
Dzień dobry, Night City.
Незери повідомили, що Камео Хамелеон стане доступним у Mortal Kombat 1 вже 16 січня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.